Коло мене всі. Увага! Увага!
Зараз буде обід. Вітаю, ти теж маєш?
Так.
Увага! Увага! Хто може вклякнути, вклякніть.
Привіт.
Діти стоять, дівчатка стоять, але встали. Починаємо суплікацію. Увага, хто годен вклякнути, зараз вклякніть.
О Спаситель наш, жертву вічення нам Бог нападає нас, подай нам силу і єдиному в Тройці Господеві.
Вічна слава Тобі, що життя вічне даруєш нам у своїм Царстві. Амінь. Свят, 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 Саваоф. Свят,
свят, свят,
Господь Саваоф. Свят, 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 Господь Саваоф. Свят, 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 Виходимо, виходимо. Господь Саваоф. Свят, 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 Господь Саваоф. Свят, свят. Я дітей не чую, діти голосно.
Хлопці, ви будете карані, я вам дам. А ну, вперед пішли. Я маю ся нервувати з Ісусиком. Пішли скоро. Йдемо. Щоб вам кругом церкви стало.
Свят, свят, Господь Саваоф. Свят, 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 Господь Саваоф. Свят, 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 Господь Саваоф. Свят, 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 Господь
Увага, діти, де ви пішли? Я дивлюся, хто нечемний, той буде останній фотографуватися. Хто сюди підійде? Хочете перший? То ви молите: свят, свят, свят Саваоф. А ну, повторіть. Свят, свят, свят. А де решта?
Пішли? Пішли.
Добре, я сюди, хто буде перший фотографуватися, хто останній. Як завжди.
Пішла половина.
Мій не вертається, я не бачу.
Наверніть там братство звідти. Перший раз.
Хто не чемний, то буде останній фотографуватися, один свідок. Заходіть сюди. Я дивлюся за кожним. Ти будеш останній точно, ти передостанній, ти ще передостанній. Я так дивлюся. Ану вперед, хлопці. Дівчата чемніші, як хлопці. Ого, як вас багато. Ще наперед. Тому мені зайдуть. Сюди, будь ласка, всі повернулися. Тому Ісусик є, бачите, там он, до нього всі личком. Йому то місце лишіть. Дальше трошки, трошки дальше. Увага. Святий Боже, святий кріпкий. А я знаю, але говорю. Те, що він точно хоче знати. Я до Ісуса молився ще. Ще раз почати. Я буду починав, почав так говорити, точно так і говорив. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий,
святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий,
святий безсмертний, помилуй нас.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Нахиліться.
Першого дня опрісником приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготували Тобі Пасху їсти? Він відповів їм: Ідіть до такого і такого міста і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, у тебе я справлю Пасху з учнями моїми. Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він сів до столу з 12 учнями. І коли вони їли, він промовив: Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить. Засмучені глибоко, почали кожний з них питати його: Чи то часом не я, Господи? Він відповів: Хто вмочив зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий йде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше було б тому чоловіку не народити. Юда, зрадник його, і собі озвався: Чи то часом не я, Учителю? Каже Ісус до нього: Ти мовив. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: Беріть, їжте, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: Пийте з неї всі, бо це моя кров нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду аж до того дня, коли питиму його в новім з вами в царстві Отця мого.
Всі хрестіться. Спаси, Боже, люди Твої і благослови насліддя Твоє.
Йдемте помаленьку.
Від пошесті, голоду, вогню і війни визволи нас, Господи.
Від пошесті, голоду, вогню і війни визволи нас, Господи.
Від наглої, несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Від наглої, несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Ми грішні, Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні, Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святе Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. І проспівавши хвалу, вийшов на Оливну гору, сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситесь, бо написано: вдарю пастиря, вівці розбіжаться». Першого дня опрісноки, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми прийшли і приготували тобі їсти Пасху?» Тоді він послав двох своїх учнів, казав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води». Друге тобі попередження. Я не сподівався від тебе. Всі повернені до Ісуса, та ще раз повторюю.
І туди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з 12, і коли вони сиділи за столом та їли, Ісус промовив: Істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутились і один по одному почали його питати: Чи це я? Він відповів їм: Один з 12, що вмачає зі мною руку в миску, Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив, дав їм, кажучи: Беріть, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду винограду, аж по той день, як буду його пити новим у Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Свят, свят, Господь Саваоф. Свят, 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 Господь Саваоф.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о
Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами. О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво і Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О Маріє,
о Маріє, о Маріє, Діво і Мати Божа, заступайся. О святий Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас грішних. Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас грішних.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Настав час, настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли ви війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: «Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами Перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Царстві Божім. І, взявши чашу, віддав хвалу й мовив: «Візьміть її, поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив їх, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Це чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Спаси, Боже, людей Твоїх, Господи. Заходимо до церкви.
Свят, свят, Господь Саваоф, свят, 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 Господь Саваоф,
Дайте дорогу.
Господь Саваоф, свят, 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 Господь Саваоф.